Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, у мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Добрий день. Мене звуть Людмила. Сьогодні я вирішила поборотися за звання «Народний шеф».
Людмила Баєва, шістдесят років. Пенсіонерка і щаслива бабуся трьох онуків.
Я знаю багато рецептів, які вас просто здивують. От як ви думаєте, з чого можна приготувати котлети? Можна з капусти, можна з кабачків, можна з м'яса. От сьогодні я приготую вам котлети із горіха. Зараз підійшли до основного інгредієнту. Це волошські горіхи. Нам треба дуже гарні. Можна попробувати? О, сто п'ятдесят грам. Давайте двісті. Гулять так гулять. Я все життя готувала котлети з м'яса. Але якось була на Полтавщині, і моя подруга мені каже, а давай зробимо котлети з горіха, бо в неї там горіхове дерево, цих горіхів можна і свиням годувати. То я давай кажу, зробили, слухайте, так смакота, чим вам не м'ясо? І тоді я вирішила зробити експеримент над своєю подругою, яка в мене вегетаріанка. Подала на стіл, люди були, гості були. І я для неї так котлети кажу, це для тебе. Вона так, ой, смачно. І всі так потягнулися потрохи-потрохи, розтягали. Та й питають, Люда, з чого ти зробила? Смачно, але м'ясо чи не м'ясо. Я говорю, дівчатки, це м'ясо горного барана. <laughs> Та подруга, яка вегетаріанка, каже, ти що, здуріла, я ж м'ясо навіть такого горного барана не бачила, не їла, і, і ти що? Я говорю, та то з горіхів. Як з горіхів? Воно на смак, як м'ясо, але трошечки смачніше навіть.
Ще для цієї страви мені потрібна сметана. От. А от як я її використаю, це я вам розкажу попізніше. Так, сметана. Оце сметана для таємного інгредієнту у нас. Так. Вона трохи кисловатенька. Це вже ваша Галя балована. Це таке діло. Якщо вже робимо шедевр, то воно треба робити шедевр. Давайте. Воно одну баночку пасує до таких страв. Дякую. Навзаєм, навзаєм. Інгредієнти повністю є. Поїхали готувати шедевр.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Вітаю, шановні експерти. Мене звуть Людмила. Сьогодні я хочу презентувати вам неймовірно смачне, поживне і таке оригінальне блюдо. Це котлети із горіхів.
Дуже цікава страва. Котлети з горіхів. Перший раз чую.
Я взагалі така м'ясна тьотя.
<laughs> М'ясна тьотя.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Коли я вперше приготувала ці котлети, тобто вимушено приготувала, бо в мене друзі вегани, вони прийшли до мене і з такими очима на то олів'є, на ті бітки, а я так раз і котлети з горіхів.
Котлети з горіхів. Ну, я заінтригований.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Я зараз хочу вам показати, чого цей шедевр робиться. Основний інгредієнт – це у нас, звісно, горіхи, волоські горіхи. Картопелька – це другий важливий інгредієнт.
Ну, мені дуже вже сподобалося, що це незвичний рецепт, такий ф'южн.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Починаємо з картопельки. Картопельку треба почистити, як каже моя дочка, роздіть до білого тіла.
Ох і Людмилочка, роздівательниця.
Це колись в селі так чистили, знаєте, не дуже тонесенько, бо там свині. І воно ж безотходне производство, як це кажуть.
Zero waste.
Свиня буде задоволена, якщо воно, шкарлупки будуть товсті.
Свині будуть задоволені в будь-якому випадку, якщо їх покормити.
А у нас так тоненько, економно, бо ми люди городські, все з базарчика покупаємо. Ото.
Та молоденьку картопельку можна просто пошкрябати.
Ну, картопельку ми почистили.
Молодець.
Хочу вам сказати, що коли ми готуємо м'ясні котлети, то існує пропорція. Якщо у нас фаршу кіло, то треба третю частину хліба.
Котлети з хлібом непогано. Але якщо додасти третю частину, мені здається, що це багато. Трішечки менше потрібно. Десь четверту частину.
І в нас існує пропорція. На вісімсот грам картошки беремо триста грамів горіхів.
Тобто це зразу було.
Зараз у нас задача така. Треба її, цю картопельку, потерти з Богом.
Це така концепція дерунів.
Може, ви здивуєтеся, що я такими порціями готую ці котлетки. Але ви знаєте, вони розлітаються миттєво. Як то казали колись, як гарячі пиріжки.
Голодне з'їсть і холодне.
Дотерла, слава тобі, Господи, все. Тепер дивимось на цю картопельку. І що ми бачимо?
Це скарб. <laughs>
Вона вже пустила сік. Бачите?
Бачимо.
І я бачу. Але він нам не треба зовсім. Тому ми беремо таке сито і сюди пересипаємо, для того, щоб вийшла вся мокрота.
І щоб вийшло мокропіння, сироп від кашлю пийте.
Щоб вийшла вся мокрота.
Воно розбавляє котлети, а вони в нас повинні бути такі тугенькі
Тугенькі.
і ніякому разі не пекельні не, то, не їздити.
Пекельна не в смислі пекельна від пекла, а пекельня в смислі пательня. Пательня, пекельна.
Клас.
Вигрібаємо, щоб нічого не пропало.
Я готую. <laughs> Всім розійтись.
Бачимо, як воно тут капає. Бачите? Кап-кап.
Як дощик.
Як самогон в селі у мого діда. Первачок. <laughs> Це не первачок, це сік з картоплі, який нам не потрібен в нашому кулінарному шедеврі.
Такий первачок можна бахнути і взагалі забути, що ти робила.
І хай воно капає далі. А ми тим часом займемося цибулькою. Часто люди, коли чистять цибулю, в них на очі навертаються сльози. Щоб такого не було, треба відчинити кран з холодною водою. Ніколи сльоза не проб'є ваші очі.
В цибулі є такий газ. Він виділяється з цибулі, доторкається до вологого ока і вступає в реакцію. І тому ми всі <laughs> мама. Якщо намочити ніж і потім різати, цього не буде.
Нарізаємо дуже-дуже, як це кажуть, мелко. Дрібненько, дрібненько, дрібненько.
Ну, такий собі дрібненько.
Бо якось з чоловіком відпочивали в доміках, це на Десні. Бачу, в мене нож затупився. Я з ножем та до, до каменюки.
До комуняки. З ножом.
Чоловік каже, що давай же, може, я. Та ні, я зараз сама. Сама думаю, що я роблю? Треба, треба ж було ж чоловікові дати щось робити. А я така, все сама та сама.
Самостоятельно.
Ми зараз цю цибулю звернемо до нашої картоплі. Тому що вона теж повинна в нас бути без всяких там соків лукових. Слухайте, воно ж такі, такі в очі дере.
А чого ж воду не відкрив? Ой, ну ладно.
Ой, мама, капає, капає, капає. Все капає. Ну ладно, хай капає.
Ну це ж як самогоночка.
І соль зараз змусить лук видати сік. Беремось за чесник. Чесник. Слухайте, цей лук, що то очі вишибає.
Вишиб... <laughs> Вишибає цей Лукаш, вишибає.
Як на звичайні котлети ми беремо ще й чесничок. Скибочки три. Він теж буває, буває різкий такий, а буває більш солодкий чесник. Але пробувати не буду, бо боюсь.
Я поряд. Все хорошо.
По відчуттю він нормальний, не сильно злий. Чесничок у нас додався. Ну, зараз вже у нас основний інгредієнт – горіхи.
До цього ми використовували не основний інгредієнт.
Лущені горіхи бувають інколи з такими додатками. Бачите, от такий додаток.
І скачувати не треба.
Краще самому налущити, щоб такого от не було. Бачите, це вже горіх, який тільки гіркоту може придати.
Ну, Людочка, ти ж все сама, все сама, то могла б налишити.
Я вчора лускала, та так налускала, що один горіх в мене впав, а я не побачила. Пішла на кухню, на нього стала ногою, та й ногу звернула.
Оце історія. Це пункт назначення якийсь.
Ну так. Поч...
Інтеграція шампуня <laughs> буде?
Почали. Скінчили. Почали? Побачимо.
Навіщо ногою перебивати горішки? Є кутер, кидаєш. Дуже класна текстура виходить.
Потроху ми його доб'ємо.
Я думаю, що зараз вийде паста, скоріш за все. А ну.
Побачимо. Так, ну все. Перемолотили. Одна маса.
Намучилась, я бачу, намуч... <laughs> намучилась.
Якщо побачите, щось там не перемолотилось, то його треба повикидати. Чи з'їсти. Це ж треба, щоб була тайна.
Мені буде це завжди просто радувати. Ну, це просто клас.
Будуть ваші домашні чи гості куштувати, щоб, не дай Боже, не побачили горіх або здогадаються, з чого воно зроблено.
Ти ж назвала це горіхові котлетки. <laughs> Як це вони не здогадаються, що там горіх?
Починаємо віджимати малими порціями, віджимати цю картоплю. Бачите? Дуже соковита, щось попалось така картопля.
Лайфхак. Картоплю гепнули, берете марлю, кинули туди так. Вся рідина уйшла і все.
Сок вийшов. О, <laughs> руки болять. Да.
Ну ти ж все сама, все сама.
Зараз будемо перебивати всю цю нашу картоплю, цибулю, чесничок, щоб була однорідна маса. Так?
Мені здається, що для цього рецепту картоплю краще було промити, тому що коли ти будеш її взбивати, крахмал вийде і воно просто буде як клейковина.
О, все. На цьому етапі ми зупиняємось. Знову картопелька наша пустила свій дорогоцінний сік.
Дуже дивно, чому? Ти ж так старалась, віджимала її, в тебе ж аж ручки заболіли, ти ж все сама, все сама, а вона така падлюка випустила сік ще раз.
Тому треба ще раз ретельно з нею попрацювати.
Стільки непотрібних движень просто, ну от я розумію. Просто кинь цибулю, кинь картопля, жжж, рідина, потім лук, на сито, воно все, рідина зійшла і все. Ні на натірку, на ту-ту-ту, ту-ту-ту.
О, здравствуйте, ваша тьотя.
Доброго вечора.
Поїхали. Опять як самогон мого діда. Первачок.
Рвачок.
Оцей сік картопляний, він і дає вкус картоплі. А якщо його зцідити, то картопля вже стає як безвкусна, і вона товаришує з горіховою масою і прибирає на себе її смак.
Мені щось дуже дивно взагалі всі інгредієнти женяться. Горіхи, картошка.
Покуштуєте, побачите, яке воно і що воно.
Щоб ваші рецепти повторювали, щоб хотілося зробити ці рецепти, рецепт повинен бути дуже швидкий і з доступних інгредієнтів. Все.
Так, ну що з тим? <laughs> Що ж ти будеш робити? Та щось буде. Вже менше. О.
Знаєте, коли рецепт пішов не по плану. <laughs>
Ця картопля у нас віджата і додали все до горіхової маси. Цей етап пройдено. Ура!
Алілуя.
Зараз ми будемо змішувати наші інгредієнти. Горіхова маса, і картопляна маса, і лукова маса, цибулькова маса, і чеснична, все тут, в нашому. Бачите, воно таке має вигляд, як м'ясний фарш.
Перебита в блендері картопля з цибулею і горіхами, не вважаю я це котлетою. От я особисто не вважаю. Я розумію, що існують нутові котлети і тому подібне, але для мене котлети – це м'ясо.
Додаємо муку. Десь шість ложок столових сюди піде. Воно зразу кажеться, що воно таке сильно круте. Я перший раз робила, то я злякалась, думаю, така, такого <laughs> не робила, що воно ж не, не сформується котлета. Але потім ну, дивлюся, воно з часом все таке рідке становиться, що ще й додаю муку. Це те, що треба. Ото була я вчора на базарі, то купила порося. Привезла додому, а воно не дійствує. <laughs> Так і я.
Купила на базарі порося, а воно не дійствує. Я не поняв.
Ладно, все, поїхали солим перчим.
<laughs> І лампочка.
Котлета требує обов'язково перчику. Ну і соль.
Дивіться, не спутайте з сахаром, я колись спутала. Це був, звісно, шок. В м'ясо бахнуло цукор, сама не знаю чому.
В житті захотілося солоденького.
Треба попробувати. Треба ще солі. М.
Сира картопля, цибулька, горіхи. М-м.
Пробуйте фарш на сіль, бо, як казала моя бабуля, не досол на столі, а пересол на голові. Краще за столом досолити, аніж схопити ляща від чоловіка чи свекрухи.
Якщо ловиш ляща, то рибні котлети в самий раз.
І щоб наш фарш потоваришував зі всіми інгредієнтами, ми його накриємо плівочкою харчовою.
Не обов'язково робіть. Просто беріть і там смажте, якщо вам зайшов цей рецепт.
Ці котлети, вони дуже поживні і можна просто з соусом. От дві штуки з'їв і все. І до вечора свободен.
Якщо вже ж на народного шефа зробити якийсь гарнір, але потім сказати, що але можна без гарніру.
Тому робимо соус вітамінний. Ну, елементарно петрушка, укроп. Нарізаємо маленькими шматочками. На Кавказі їдять тут траву, ну, як наші ці корови.
На Кавказі траву не тільки їдять.
Я там була, то сама присіла. Знаєте, що я навіть на балконі вирощую. Укроп в мене є. Домашненький.
Кріпу трішечки, а петрушечку губ увесь пучок туди.
Хай буде. Зелень, вона і в Африці зелень.
Вона там не росте. Вибач.
Це корисно і до м'яса, і до горіхових котлет, те, що треба.
Я не можу зрозуміти, які це котлети. Вони горіхові чи картопляні?
А, про котлети там колись йшла коло метро Хрещатик, бабка сидить і так написано «Котлета в тісті». А з другої сторони «Візьму кошенят в гарні руки».
Хорош.
Краще робити вдома горіхові і не про що не думати. Зелень, зелень, у мене вже язик. Ой.
Ти подиви на неї. Ух, яка жартівниця. Пересохло. В неї всі слинки витікли із-за того, що вона вже хоче спробувати свої горіхові котлети.
Зелень в нас є.
Тепер треба сіль. Зелень, вона пускає сік.
Я б ще додавав трошечки лимонного соку і часник. Часник завжди добре. Ще огірка і вже якісь дзадзики буде.
Так вона більш ароматна буде наша приправка до кот-, до котлеток. О, як воно пахне, якщо ви тільки знали.
Краще всього соус приготувати дзадзики, натерти свіжі огірки, віджати їх, додати в сметанку або в йогурт, додати туди зелені, трошки лимонного соку, сіль, перець і ласувати як найкраще з дерунчиками або, я б не <laughs> рекомендував би, звісно, котлетки горіхові.
І беремо сметанку. Сметанка у нас двадцятивідсоткова, домашненька. Цей соус, він як салат. Оце вже те, що треба. Супер. І не рідке, і не густе. Трошки воно по тарілці совається, але не витікає. Отаке воно і повинно бути.
Що б зробив би я? Я б зробив би таку варіацію на український песто. Трішечки кріпу, трішечки петрушки, додав би горіхів, додав би олію, все перебив і був би такий зелений-зелений смачний соус, як італійський песто, але український.
Ну, зараз момент істини. Формуємо наші котлети. Трохи масла. Беремо руки, опускаємо в воду і вологими руками формуємо котлету.
Можна використовувати також масло, щоб воно більш слизьке було, і формувати одну велику кулю і від неї відщіпувати постійно одного розміру котлетки.
Спочатку колобок, колобок,
Головне, щоб він від бабушки не уйшов і від дідушки не утік.
потім ми його трошки приплюснули, щоб було красиво. Поїхали далі.
Просто їх смажимо і все.
Воно, е, печеться три-чотири хвилини з кожного боку. Я вам скажу, що пахне натуральними котлетами. Не можна сказати, що інгредієнти інші.
Я колись їв котлети з риби, але з додаванням волоського горіха. Дуже важко зрозуміти, що це котлети з риби, тому що там горіх на себе тягне ковдру, і тобі здається, що ти м'ясні котлети їш.
Самого чоловіка тут немає, він би вже пекельні з'їв. Котлети наші готові. Рум'яні, золотисті, гарнюні.
Це чисто обманка для е, всіх е, любителів м'яса.
Котлети получились бомбезно пахучі, тільки залишився соус.
Мені нагадують ці котлети в столовці на цим заводі. І ти береш пюрешку, цю котлету, така якась м- підливочка, клац, і, ну, щось таке.
Шановні експерти, я думаю, що ви мене нагородите почесним званням народного шеф-кухара.
Звісно.
А своїм глядачам я кажу, пробуйте цей рецепт. Це дуже смачно.
Підводимо підсумки. Подобається їхній зовнішній вигляд, але не подобається смак горіхів і картоплі, цибулі. Я не можу дати Людмилі звання народного шефа.
Не сподобалась мені сама ідея цієї страви. Здебільшого це все-таки картопляники. Не те, щоб я мав там щось проти е, веганів, але е, ні. Людмилі народного шефа звання дати я не можу.
Можна було зробити песто і котлети запекти зі сметаною. Я вважаю, що цей рецепт на звання народного шефа не тягне, тому вибачайте.
За рішенням експертів, Людмила не отримує звання народного шефа.
До побачення. З вами була Людмила.